Всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Як завжди, буду просити підписатись, натиснути на дзвіночок, ставте пальчик вверх, пишіть обов'язково коментарі. А сьогодні мої такі, знаєте, я не думала, що я буду колись їх мати багато, так, але життя змінюється і рослини теж. Отже, Дифенбахії, частина перша. Поїхали! Скажу вам зразу, тут у мене великі крупноміри, можемо можем бачити, але я вам буду показувати, ну, трішки з менших, щоб не було такого, знаєте, що круп, ну, одні крупноміри, ні. Будемо будем показувати, але будемо показувати з меншеньких. І сьогодні у нас Дифенбахія компакта. Всіма відомий сорт. Дивіться, який класний сорт. Які чудесні, чудесні листи. Просто-просто така, знаєте, дійсно, як має бути Дифенбахія. Ось така вона чудесна. Стволиком вона у мене ще в маленькому горшочку навіть не пересаджувалася. Але просто-просто шикарна. Дивіться, як вона світиться. Вона ж від неї такий блиск іде, ну це просто капець. Наступна красуня Дифенбахія Амі. Ось така, така теж, дивіться, досить-досить цікавий сорт. А, досить новий сорт, я б навіть сказала, тому що його ще не було. Ось такий красивий сортик у нас. Теж у мене нова діточка, новий листочок розвертає. Все чудово. Дифенбахії, я думаю, про догляд, про полив, я думаю, не потрібно розказувати. Всі ми знаємо. Хочу вам показати цілу, бо ви не любувалися. Зразу відповім на питання, хто буде казати шкідливі. Так, шкідливі, але ми ж не купляємо їх їсти, правильно? Я купую для того, щоб налюбуватися. Якось так. Наступна дифенбахія в нас іде Читан. А Читах, Читан. Хочу її взяти, вам показати. Ось так. Ось такий е, сорт. Це теж новий сорт. Досить новий. Ось така вона, дивіться, яка вона класна. Жовта, така рябенька, така класнюща. Нові. Новий лист розвертає. Поможем. О, ні, далі не буду допомагати. Я не любитель того, тому хай розвертає собі сама. Новий лист буде ще яскравіший, ще красивіший. Просто-просто красотка. Настояща куколка. Ось така красуня. Ідемо до наступної. Summer Style. Всіма відома Дифенбахія.
Ось така красотка, всіма відома. Я думаю, ніхто не буде спорити, вона невибаглива і навіть, я б сказала, хто збирає дифенбахії, вона є в кожній колекції, тому що, знаєте, це такий сорт і непроїдливий, і хочеться, і хочеться. Ось, ось щось це типу про неї. Новий лист ми відкриваємо, випустили стрілочку, все чудово. Все чудово. Єдине, що ось ця дифенбахія трішки в мене була постраждала, я розказувала, вона і тільки, тому що не було світла, не було влажності високої, і вони трішки мені постраждали. Але вже нічого, нові листочки випускаємо, значить все, все в нас буде просто прекрасно. Прекрасно. Наступна дифенбахія, це була моя одна з хотілочок. Так, це у нас є Везувій. Ось, то, ось такий сорт Везувій. Теж шикарний сорт. Розфарбована така, якби, знаєте, дивіться, яка класна. Ну, шикарна дифенбахія, шикарнюща. Ось такий сортик. Хочу вам отак. О. Кожен листочок, кожен листочок відрізняється. Тобто, ну, класний сорт, настільки класний. Молодці. Сорта дійсно шикарні і дійсно достойні вашої уваги. Я трішки зупиню, достану ще одну дифенбахію, бо до неї не долізу. Наступна дифенбахія — це у нас рефлектор. Це одна з теж з моїх хотілочок. Вона разом приїжджала мені з Везувій. Ось такий лист, новий листочок. Підпалили ми трішки, хоча і на лампі не стояла, і новий лист лізе. Дуже добре. Я би хотіла її зараз зрізати, можливо, навіть так і зроблю. І дивіться, скільки діточок вона мені надавала. Ну, шикарна рослинка, шикарна. І знаєте, досить така цікава, виглядає камуфляжна, така досить цікава рослинка, оригінальна, я б навіть сказала. Я не знаю, як кому вам, а мені я за нею ганялась, трішки ганялась. Але все одно я її дістала. Наступна дифенбахія, це у нас є Tropic Snow. Я думаю, всіма відомий новий лист розпускала. Всіма відомий сорт, тому що в нас їх багато хто має і багато хто путає. Тобто, наприклад, просто Tropic, все. Але їх теж є дуже багато. У мене ось ззаду два представники тропіку. Ну, тобто, починається назва на тропік, але інші. Тому, відповідно, зовсім, зовсім вони інакші. А саме Tropic Snow ось такі ось, зверніть увагу на їхню розкраску листа, тому що інші я вам буду показувати трішки інакші вже сорта. Ось така у нас красоточка.
Новий лист такий, знаєте, ніжний. Блін, люблю я нові листи, коли вони випускають. Ну вони просто такі, ну, ніжні стають, якісь такі делікатні. Ну, краса, красота і все, і годі, більше нічого не скажу. Пам'ятаєте, я вам розказувала про дифенбахію тільки, що мені не подобається, як вона себе зараз у мене почуває. Ось дивіться, ми вже приїхали додому. Все добре. Розкручує нові листочки, так як я і думала. Класний сорт, просто класний, мені шкода його втрачати. Так, так як я і думала, сорт пішов в ріст, тому що велика влажність, все чудово, все. Я щаслива, я впевнена тепер, що вона у мене буде жити, тому що просто-напросто сорт просто дуже добре пішов в ріст. Я його пересадила, перепрошую, а я його пересадила, так, хочу вам ось так. Я його пересадила, тому він у мене вже росте в новому горшечку, в новому ґрунті. І плюс кожна нова атмосфера, нове повітря, так, вологість, багато, дуже багато світла. Він же навіть під світлом стоїть, йому йде на користь. Тому будемо розростатися і будемо чікатись. Хочу цей стволик його почікати так на, на дуже маленький, по сантиметрів п'ять, напевно, можливо, і менше. Не знаю, будемо бачити, я побачу, що там у нас вийде. І буду чікати, звичайно, тільки чікати, аби, аби її розмножити, тому що шкода, цей сорт втратити дійсно шкода, тому що у нас такого сорту я ще не бачила. Можливо, хтось десь має, але в інтернеті мені, особисто мені він не попадався. Наступний сорт у нас Тропік Маріана. Ось такі в нього листи, я не можу вам навіть всі показати. Ось такі чудесні, чудесні в неї листи, теж шикарна. Розказувала я, що вона зламалась мені, але на зломі, ви не побачите, на зломі вже розпускається брунька, пускає новий ростик. Мені це дуже сильно подобається, тому що і злом практично я зберегла, стволик, ну, що зламався, так? І новий ростик пускає. Все буде круто. Чудесна алока... алокація. Чудесна дифенбахія, просто-просто чудесна. Єдине, що потрібно трішки більше світла. Але і не ставити під саму лампу, тому що вона підгоряє. Ось дивіться, у мене підгоріло. Я її забрала від самої лампи. Але нічого, ми розкриваємо новий листочок. Дивіться, яка краса. Яка красота в неї. Ну просто, як розочка.
Шикарний лист, шикарна рослинка. Дифенбахія, ось за що я казала, з тропіків. Так, дивіться, які в неї шикарні, шикарні листи. Ну просто настільки, настільки чудесна рослина. Дивіться, нові листи. Дивіться на розкраску, окраску, так, листочків. Це у нас є Tropic Lemon. Lemon. Просто-просто шикарна. І ось там далі вдалині стоїть ще один. Настільки, настільки вони мені подобаються, ті тропіки. І є нові ще сорта, по-моєму, щось там коло десяти. З тропіків я планую, я стараюся їх знайти всіх. Але як мені це вийде, я не можу зараз сказати. Ну, будемо бачити, будемо говорити так, як є. Побачимо, що з цього вийде, чи я зроблю, чи я не зроблю. Побачимо. Тропік Лемон. Красотка, вона настільки висока. Ай, вона вже, напевно, ну, метр тридцять має точно. І листи. Листи настільки, дивіться, яка моя рука. І листи настільки огромні, боженько. Класно. Дійсно класна, дійсно чудесна, цікава дифенбахія. І остання на сьогодні дифенбахія, мені навіть здається, дифенбахія, мені навіть здається, що я забагато показала, мала десять, але ну добре. На друге відео буде трошки менше. Це в нас Tropic Jewel. Дивіться, теж тропік, і в неї зовсім вже інша, інша розкрасочка. Ось така красота, просто-просто красота. Tropic Jewel, ну шикарно. Ну що я можу сказати? Дивіться, я дивлюсь камеру, вона настільки красиво її передає. Настільки вона якась така ефектна, зворушлива, ну просто шикарнюща рослинка. На цьому я з вами завершую. До нових зустрічей. Напишіть коментарі, любите ви дифенбахії, маєте ви їх. Ем... Пишіть все. Пишіть все про дифенбахії. Мені буде приємно прочитати, а вам не складно написати. Я думаю, вам теж приємно писати. Відповідаю на всі коментарі, тому пишіть з радістю, з радістю тільки напишіть, тому що є, є такі люди, які просто заходять, лайкають і не пишуть.